13-й обліт 13-го дрона. Ну, якщо чесно сказати, то це доволі проблематичне дитя в нашій дроновій сім'ї. Що ж, побажайте нам удачі, подивимось, чи будуть успішні наші польоти.
Ну що, понеслась? А давайте подивимось, як стартує. Деякі не стартували, зараз всі стартують. Ну, давайте, давайте. Ну, апарат летить. Що, треба спробувати, як нам писали, появу. Щось він не дуже впевнено якось. Опа, сам вимкнувся. Він щось сам зараз взагалі почав крутитись появу щось. Щось він якось хріновенько себе почуває. Його якось в різні боки хитає. Появу крутить починається сам. Щось йому недобре. Йо-моє! На сьогодні поки не літався. Що ми змінили, щоб він хоча б якось у нас полетів? Скріншот зараз прикріплю. В налаштуваннях ESC я додав перші два параметри: максимальна потужність поштовх при старті і захист при старті. Там ті перші два параметри, вони изначально були майже на мінімумі. Значення я поставив, це більше середини вже. Я ще змінив четверте, по-моєму, там значення, де RPM. Зараз тут стоїть максимальне значення із запропонованих, а саме 13, де написано Less Protection. Оце на цих налаштуваннях він у нас зараз злетів, але, як ви бачите, йому не дуже добре. Якщо хтось шарить, в когось є доступ саме з 13-ми на BLHeli S, то радьте. З радістю подивлюсь ваші рекомендації в коментарях.
Що я вам можу сказати? Погода досить гарна і досі, комари не кусають, а дрон не літає.